Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сніданок, прямий ефір. Обіцяв розповісти вам про ще одну авіатрощу, якийсь просто вірус по світу, по різних точках, але ось ця авіатроща азербайджанського літака в Казахстані від, як потім виявилося, російських ракет, вона спричинила великий вибух і насправді, можливо, стане вибухом для Кремля. Історія дійсно, насправді, ладна голлівудського блокбастера. От подивіться. Літак виконував рейс Баку – Грозний, але в якийсь момент він не зміг просто сісти у столиці Чечні через дуже густий туман, який тоді був. Борт нібито перенаправили до Махачкали, але туди він не полетів. Пілоти повідомили про відмову систем керування над Каспійським морем вже перебуваючи. Ну, імовірно, саме через це командир екіпажу вирішив просто змінити курс і летіти вже до казахського Актау. Хоча Махачкала була ближче, аби їй дістатися, потрібно було гори обігнути, щоб без систем керування стало надзвичайно дуже складним тоді завданням. От, перш ніж почати приземлення, літак зробив кілька кіл над аеропортом Актау, потім пішов на зниження, впав, зайнявся, розвалився на дві частини. Зараз одну з цих частин ви бачите на екрані. На борту перебувало 62 пасажири, 5 членів екіпажу, 38 людей загинули, серед них обидва пілоти. Про професіоналізм і мужність яких, до речі, будуть говорити не лише азербайджанські ЗМІ, але й звіти кількох розвідок. Перший злив про причини катастрофи стався в ефірі Sky News. Держава, власне, джерела у американській розвідці вказували на зовнішнє втручання, навіть конкретизували, що втрутилася російська ракета. От, і це російська ракета ППО. Добу, приблизно добу кремлівські пабліки придумували різні історії, починаючи від того, що пташки заплуталися у двигуні, балон з газом вибухнув на борту, і навіть згадали українські дрони, які крізь туман прорвалися до столиці Чечні, нібито і вони стали причиною і так далі. Але наступного дня Кремль ініціював розмову Путіна з Алієвим, це азербайджанський лідер. Ще раз кажу, Кремль ініціював цю розмову. От, і Путін, ви не повірите, вибачився за інцидент. Ну, як Путін може вибачатися? Абсолютно по-єзуїтськи, нічого не конкретизувавши. От, але він, власне, намагався все-таки першим почати і якимось чином цю історію зам'яти. Значить, що далі було? До речі, там навіть щирі співчуття лунало. Ну, як щирі, я маю на увазі дослівно. Я приношу щирі співчуття, так?
А цієї суботи, до речі, Алієв телефоном говорив із Зеленським. От, а у неділю Баку вийшло з офіційними заявами, версіями і ультиматумами, попри те, що Путін нібито вибачився у Алієва. Алієв був дуже жорстким. Він прямо звинуватив Росію у збитті азербайджанського літака, зажадав відповідальності винних, покарання винних. Він також заявив, що Росія намагається уникнути відповідальності і зам'яти вбивство людей. І фактично це все прямою мовою Алієв говорив, ще раз кажу, після того, як Путін йому подзвонив і нібито вибачився, навіть щось лунало про щирі співчуття. Я зараз цитату Алієва зачитаю, просто щоб ви розуміли взагалі контекст і навіть інтонацію. Одним з моментів, який нас засмутив і здивував, каже Алієв, було те, що російські офіційні структури висунули версії про вибух балона. Тобто це чітко показало, що російська сторона хоче зам'яти це питання, і це, звичайно, нікого не тішить. Алієв далі ще пішов. Він припускає, що лайнер насправді не скерували до Махачкали не через гори, які нібито було важко облетіти у такому стані, а скерували в Актау спеціально для того, щоб літак не долетів до Актау і впав у Каспійське море. Ясно, коли літак падає в море, то знайти уламки і їх дослідити набагато важче, і сховати причини катастрофи так само. Ну, російські пропагандисти там вже в істериці абсолютно. А от воєнкор Коц волає, що Алієв насправді має бути трошки політкоректнішим, трошки дипломатичнішим. Он, як бачите. От, а взагалі-то загалом на буквальному місці собі Росія створила ще одного ворога, насправді. Та? І ну, навряд чи Путін зробить все, чого вимагає Алієв. Алієв, ще раз нагадаю, вимагає офіційних вибачень чітких, та? Він вимагає покарання винних, він вимагає кримінальну відповідальність, виплату компенсації і Баку як країні, і постраждалим, і сім'ям загиблих. От, ну і гарантії того, що це не повториться. Це, я думаю, найскладніше для Путіна. От, і ви знаєте, я не здивуюся, якщо Алієв бачить все це звинувачення у пакеті як звернення Путіна до народу Росії і до світу, із всіма цими вибаченням, і всім цим пакетом. Ну, ви знаєте, я, наприклад, собі такого уявити не можу. Я думаю, що Алієв насправді теж, тому всі зайшли в глухий кут. І дивно в тому, що зараз Росія перебуває у дивному стані, тому що за великим рахунком вона втратила одного свого союзника, Вірменію, до речі, на догоду Азербайджану. А тепер вона втрачає Азербайджан. А відтак вона ще може і посваритися з Туреччиною, тому що насправді Азербайджан має дуже тісні стосунки з Туреччиною. Тобто Росія за великим рахунком абсолютно ідіотськими історіями втрачає своїх імовірних союзників, а вони достатньо впевнено стоять на ногах, тому що Туреччина стоїть впевнено на ногах. От така історія, бачите, інколи страшна трагедія може стати розв'язкою для багатьох історій. Хоча розв'язкою не стало, але подивимося, як воно буде.
Я не знаю, насправді, що з авіатрощами відбувається. Це інші авіатрощі, про які, Нель, ми з тобою розповідали, це вже окрема історія, та? І щось дійсно так буває інколи, що погані дні, погані місяці, що всі падають літаки.
Це так.